Hello! Діти, доброго дня! Сьогодні з вами повторимо рахунок до п'яти. Це сторіночка наша двадцята за нашим підручником, яку ми вже опрацьовували, і сьогодні почнемо з повторення. Що ж, давайте назвемо цифри разом. One, two, three, four, five. Ще раз, трошки швидше. One, two, three, four, five. І якраз наша підказка у вправі третій. В зошиті у нас така сама вправа, так, де нам треба було пронумерувати. Давайте ще раз озвучимо тільки за малюнками. One. A mother. Тобто спочатку ми називаємо номер, а потім хто зображений. One. A mother. Two. A father. Тато. Three. A sister. Four. A brother. Брат. Five. Family. Сім'я. Family. Давайте зараз перейдемо до нашого робочого зошита і також доробимо вправи, які ми не встигли доробити минулого разу. Ось він наш зошит, трошки його зменшимо. Це сторіночка чотирнадцята, так? чотирнадцята за нашим зошитом. Вправу першу, я сподіваюся, ви зробили, так? Тут треба було пронумерувати від крапочки до крапочки, щоб у нас вийшло на наші цифри. Вправу третю, так, також те саме у нас було в підручнику, ми тільки що назвали, нам треба у квадратики проставити номер. Вправу другу ми тоді не встигли зробити. Що ж, давайте спробуємо доробити її зараз. Подивимось, у нас знову є наші числа. Давайте їх назвемо. Підемо за годинниковою стрілочкою. One, two, three, five, four. Нам треба подивитися та поєднати кількість зображених людей на малюнку з цифрою в квадратику. Давайте подивимося, хто в нас є. Mother, Father, brother – брат або хлопчики. Ми їх назвемо boys. Так, пам'ятаємо, що boys – це хлопчики. Я додала літеру S, тому що їх тут багато. Boy – один хлопчик, boys – багато хлопчиків. Sister, girls – сестри або дівчата. Знову ж таки, одна дівчинка буде girl, багато дівчат girls. В кінці додаємо S. And grandmother. Що ж, наприклад, давайте порахуємо, скільки у нас є хлопчиків. One, two, three, four. Чотири хлопчики. Тому ми маємо поєднати їх з цифрою чотири. Давайте візьмемо ось так і поєднаємо нашу лінію цифрою чотири. Далі ви порахуйте самостійно, скільки ось у нас тут дівчат, і поєднайте їх з відповідною цифрою. І так до кожної групи людей. Ще раз повторюю, що ми зараз вивчаємо тему My Family, моя сім'я. Також до нашої сім'ї належать і тваринки. Давайте також на них подивимось. Які в нас є наші тваринки. Це наша наступна сторіночка підручника, сторіночка двадцять перша. Так, давайте подивимося за першим малюночком. Кого ми тут бачимо? Kids, так, дітей ми тут бачимо. І, звичайно, тварин. Тобто вони знаходяться на фермі, на відкритому повітрі. Порахуємо, скільки в нас дітей? One, two, three, four. Четверо дітей, три дівчинки, один хлопчик. Three girls, one boy. Як ви бачите, деякі тварин ми вже знаємо, вони є домашніми. Наприклад, dog – пес. Або cat – кіт, кішка. Також на фермі є свійські тварини. Наприклад, cow – корова, cow – корова, cow – корова.
Hen, курка. Hen, курка. Hen, курка. І також є duck, duck, качка, duck, качка. Послухаємо, що дівчинка ось нам говорить. Wow, a cow, a dog, a cat, a hen. Вау, тут знаходиться у нас і корова, і пес, і кіт, і курка. Ми до кожного іменника кажемо a. A cow, a dog, a hen, a cat. Якщо він у нас в однині. Якщо ми бачимо, що, наприклад, у нас є дві корови, cows, ми вже a казати не будемо. Якщо ж тваринка в нас одна або предмет один, ми скажемо a. A cat, a dog. Подумаємо, будемо казати a duck? No, не будемо, тому що їх тут багато. Качка і каченята. Ще раз давайте повторимо свійських тварин, яких сьогодні ми вивчаємо. Cow, cow, корова, duck, качка, hen, курка. Вправі другій, давайте їх разом порахуємо. One, two, three, four, five. Five dogs. Що ж, спочатку ми називаємо цифру, а потім хто це. Порахуємо, скільки в нас курей. One, two, three. Three hens. Сюди додаємо літеру S, тому що їх багато. А тепер cow, cow, корова. У нас більше, ніж одна, тому ми кажемо, не можемо сказати a cow. One, two, two cows. В кінці закінчення S. And cat. One, two, three cats. Їх аж цілих три кота.
Що ж, давайте ще раз повторимо назви наших тварин і перейдемо до виконання вправ у робочому зошиті. Cow, cow, корова, duck, duck, качка, hen, курка. Відкриваємо наш workbook, робочий зошит на сторінці п'ятнадцять. Ми бачимо тут той самий малюнок, який є у нашому підручнику. Що нам пропонують тут зробити? Count and write. Порахуй і напиши. Необхідно порахувати кількість тварин і в квадратику написати їхню кількість. Тваринки можуть виглядати трошки по-іншому. Наприклад, cat, якщо в нас зображений він чорний, білий, трошки коричневий, а на малюнку в нас такий рижий кіт. Ми все одно зараховуємо його, так, що кіт у нас просто один. One cat. Далі dog. Також може трошки по-іншому виглядати. Тому будьте уважні, подивіться і напишіть кількість у квадратику. Cow, dog, hen. Давайте домовимося, що коли ми будемо рахувати наших duck, качок, ми будемо звертати увагу на дорослих качок. Так само, коли ми звертаємо увагу на hen, курка, звертаємо тільки на дорослих, тому що маленькі курчата, вони будуть chicken, вони нам сюди трошки не підходять, так? Адже кажуть порахувати великих курей. Вправа друга. Tick or cross. Позначте правильну відповідь галочкою або неправильну хрестиком. Тож робить який звук? Наприклад, квак-квак. Це більше робить качка. Му, му. Це у нас може бути або hen, або cow. Cluck, cluck. Цікавий такий звук. Подумайте, хто може робити такий звук? Cluck, cluck.
Качка або кішка. Мяу-мяу. Це буде або кішка, або собака. Cat or dog. Подумайте та відмітьте правильну відповідь. І остання вправа: Look at the number. Color. Подивись на число, розфарбуй вказану кількість. Наприклад, перший рядочок я бачу число три. три. Я маю розфарбувати три тваринки в будь-якому порядку. Головне, щоб їх було три. Далі я подивлюсь на другий рядочок. Two. Two cats. І маю замалювати дві тваринки. І останній four. Чотири. Я маю замалювати вже чотири тваринки. Ще раз нагадую, що це сторіночка п'ятнадцять. І сьогодні ми вивчаємо свійських тварин, таких як dog – качка, hen – курка, cow – корова. І повторимо такі ж наші слова: cat – кіт, dog – пес. Тож, вдома виконайте вправи у нашому робочому зошиті на сторінці п'ятнадцять. Have a good day! Бажаю гарного дня та до зустрічі! Goodbye!